Поговоримо про молитви святим. Кому і як потрібно молитися про зцілення, звільнення від залежностей, прокльонів, депресій, панічних атак, кому молитися про добробут, про збереження сім'ї та здоров'я дітям. Зовсім нещодавно, наприклад, було свято Святого Миколая, і всі люди молилися і просили про допомогу Миколи, очікували від нього подарунків і здійснення бажань. Також у світі є і безліч інших так названих святих імен, ікон, кому і як насправді правильно молитися. Що про це говорить Святе Письмо? Книга Дії, четверта глава. Бо немає іншого імені, даного людям, яким належало б нам спастися. Друзі, істина в тому, що тільки ім'я Ісуса Христа, Сина Божого, рятує. Біблія не дозволяє нам молитися людям. А також правда в тому, що ці молитви просто навіть не будуть почуті. Молитися ми повинні тільки Ісусу Христу, адже Він біля престолу Бога клопоче за нас. Святий Миколай, так само як і інші святі, вони на небі, але відповідати на молитви вони не в силах. Відповідати на молитви і зупиняти воїни може тільки Бог. Так от саме через те, що люди не хочуть каятися, не бажають вивчати Слово Боже, а моляться людям, а не Богові. Тому й триває війна, різні лиха, прокльони і смерть разом з пеклом правлять на землі. Нам обирати, в кого вірити, кому молитися і чию волю виконувати. І залежно від нашого вибору буде залежати і результат земного життя, і те, де саме ми проведемо свою вічність. Благословляю кожного з вас, щоб у вашому житті було прославлено ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.